Центр столиці – Бесарабський ринок. Ці чоловіки у звичайних шкіряних куртках та джинсах люб'язно допомагають усім запаркуватися. І це попри те, що вже два місяці, як столиця перейшла на паркомати та безготівковий розрахунок. Паркуємося і ми. Ці чоловіки не залишили і нас без уваги.
Платная парковка.
Так паркомат есть здесь?
Ну, конечно, есть.
Але чоловік переконує, їх сервіс набагато краще, аніж йти до паркомата, та навіть із бонусами.
десять гривен и два часа пускай стоит, а мы за ней еще посмотрим.
У вас какие-то документы есть с собой, чтобы хотя бы как-то, ну,
Документы на что?
на то, что вы тут работаете?
Мы посмотреть за машиной вашей, документы на что?
Ну да, ну да, вы же парковщик.
Я не парковщик. Мы людям помогаем, присматриваем.
Как это называется сейчас?
Альтруисты называются.
І таких альтруїстів у столиці чимало, особливо в центрі. Ось цей чоловік у яскравому жилеті збирає гроші за паркування біля торгівельного центру. І це попри те, що у десяти метрах паркомат.
Там оплата через паркомат или как?
Ну, дали десять гривен и все.
Что?
десять гривен.
десять гривен вам?
Да.
А паркомат не надо?
Девушка, ну я тут паркомат. Пока оно там все, законы примут, тогда будете бросать паркомат. Меня здесь не будет.
Усі ці чоловіки, які сьогодні нам пропонували сплатити готівку за парковку, звичайні шахраї. Про них чудово знають і у Київтранспарксервісі.
Ми виїжджали в рейд спільно з поліцією та фіксували правопорушення, фіксували факти збирання готівкових коштів. Таких фактів було дуже багато.
А ще таким порушенням сприяє і маленька кількість паркоматів. Їх на всю столицю всього вісімдесят шість. Київтранспарксервіс планує закупити у наступному році декілька сотень. З десятого серпня столична влада заборонила діяльність усіх паркувальників, тож сплачувати за парковку можна тільки через паркомати, спеціальні мобільні додатки та інтернет-банкінг. У разі вимагання готівки слід одразу викликати поліцію.